Поряд з нами знаходиться так званий комплекс земських лікарень, п'ятий в нашому списку. А пам'ятаєте, як ми розповідали, що друга так звана лікарня біля стадіону по вулиці Терещенків вже фактично на 70-ті роки 19 століття була повністю непригодна для її використання як лікарня, але інших варіантів не було. Також ми говорили, що почали будувати ще в 1871-72 роках будинок нової лікарні, але він так і не був використаний, а зараз відомий як Глухівський вчительський інститут, перший корпус університету, так, педагогічного. І, відповідно, коли перепрофілювали його під учительський інститут в 1873 році, постала проблема пошуку нового місця. І саме обрали це цікаве, чи не найвище місце у Глухові, на тодішній околиці Глухова, поряд з вулицею Путивська та Красна. Ось, і Глухівське земство потім, пошукавши деякі різні варіанти, зупинилося саме на цьому, придбавши цю землю у тодішнього глухівського міського голови Аристарха Мартиновського. Ось, тому саме мер допоміг таким чином вирішити питання саме будівництва. В комплекс земських лікарень входить щонайменше три споруди. Це дерев'яні споруди так званого павільйонного типу, які були зведені за кресленниками київського міського архітектора Володимира Ніколаєва. Ось, і головне була особливість — це їхнє здешевлення. Чому? Тому що вони були павільйонного типу, ось, дерев'яні. Першочергово було виділено 10 тисяч рублів на їх будівництво. Потім в ході зведення наступних корпусів додали ще 10 тисяч. І це ми пам'ятаємо в порівнянні з вартістю, наприклад, того будинку, який Учительський інститут, де разом з придбанням землі це могло коштувати в районі 50 тисяч. Да? Тобто це були набагато дешевші. Вони планувалися, зведення їх доволі дешеве, дерев'яне, екологічно і санітарно придатне, приблизно на 10 років. Ось. Але нема нічого, як кажуть, такого постійного, як тимчасове. І, зокрема, чоловічий корпус уже, можна сказати, існує майже 150 років. Землю під його будівництво було придбано в 1874 році. 4 роки йшло вирішення статусу цієї лікарні, і будівництво почалося в 1878 році. І лише в 1882 році його було нарешті зведено. Взагалі цей корпус, він найбільший і планувався на 25 місць, але до зведення так званого жіночого корпусу, який стоїть праворуч від Центрального корпусу, то до його будівництва і відкриття в 1884 році, тобто майже 3 роки, цей корпус використовувався і як богадільня, і як чоловічий корпус, і як жіночий корпус. Як ви вже пам'ятаєте, жіночий корпус було зведено в 1884 році, і він трошки менший на 15 ліжкомісць. І в такому плані ця земська лікарня фактично протягом другої половини 80-х, всіх 90-х років 19 століття існувала і користувалася попитом у глухівчан. І наприкінці 19 століття з великою кількістю інфекційних захворювань і навіть іноді епідемій виникла потреба у створенні ще одного, третього вже відділення, яке називали заразне відділення або гострозаразне відділення офіційно. І його побудували, придбавши ще частину сусіднього маєтку далі на південь по сучасній вулиці Івана Мазепи, тодішній Красній. І так воно, в принципі, було за 2 роки побудоване і введено в експлуатацію з січня 1902 року. Що цікаво, в цей час ця лікарня була доволі затребуваною глухівчан, доволі цікавою. Вона була така забезпечена майном і екологічно чиста. Зокрема, наприкінці 90-х років чи не кожного року майже висаджувалися сотні дерев. Зокрема, деякі з них залишилися, в принципі, і зараз ще. Ось це, зокрема, так звані ялини, сибірські модрини, тополі. Ось, ну і, в принципі, лише в 1904 році з'явилася огорожа. Утримання цієї лікарні обходилося десь приблизно в 6,5 тисяч рублів, і додатково ще десь 1,5 тисячі коштувало щороку це утримання гострозаразної лікарні. Новий етап в історії цієї лікарні починається в 1906 році, коли новим лікарем було призначено Феофана Панкевича, доволі популярного і модного, і якісного професійного лікаря, який дуже полюбився глухівчанам, і навіть до нього додому часто приходили навіть з навколишніх сіл і чуть ли не містечок. І ще довгий час переповідали навіть бабусі, які пам'ятали його, коли були маленькими дівчатами. Він жив тут поряд, тому приймав в своєму будинку, працював, як то кажуть, на ізнос і на робочому місці. Саме завдяки йому в 1919 році у важкі умови так званої громадянської війни, да, було придбано саме Пашкевичем перший в Глухові взагалі в історії це рентгенівський апарат.
Який до того часу був чимось, ну, надсучасним. Загалом весь час ці лікарні використовуються як лікарняні приміщення. Зокрема, вони так і були Глухівською районною лікарнею до воєнний час, використовувалися як евакуаційний шпиталь перед окупацією в 1941 році. Також тут, як ми вже говорили, було також розміщено шпиталь за часів Другої світової війни. Ну і, звичайно, все це було і в післявоєнний час. Зокрема, ці три корпуси були реконструйовані в 1963 році, потім центральний, який зараз залишається після ремонту 1985-88 років. А ось сусіднім його корпусам краще історія. Вони були відреконструйовані, зокрема, так званий жіночий корпус у 2011-му і з цього часу використовується як станція швидкої допомоги і в наш час зараз. Ось. А корпус південний, так званий гостро заразних хвороб, він був відреконструйований трошки пізніше, у 2013 році, і, зокрема, зараз використовується як міський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів.